Одразу після цього він знепритомнів, та вже прокинувся поряд із Ґандальфом у домі Ельронда, де йому зробили операцію та дістали шматок того кинджала, яким проткнули. Завдяки цьому шматку він і не міг не підкоритися вершникам. Він проспав 4 дні, та коли прокинувся, то порозмовляв з Ґандальфом, який був поряд. Той йому казав, що йому не можна розмовляти та треба спати. Але Фродо йому його все ж вмовив розповісти декілька історій. І коли Ґандальф розповів йому останню історію, він заснув. На наступний день у них був бенкет, на троні сидів Ельронд, поряд той ельф на білому коні, який допоміг команді, та сам Ґандальф. Коли вони прийшли на бенкет, там він зустрів біля себе одного гнома. Того гнома звали Глоїн. Він подорожував разом з Більбо. Після бенкету вони пішли в іншу залу, де в кутку сидів якийсь чоловічок. То виявився Більбо, з яким Фродо потім довго розмовляв, та потім пішов спати. На ранок в них була рада, на яку прийшли усі, і сам Ельронд, який представив всім, хто ще не знав, хто такий Фродо. Після цього Ельронд розповів майже всю історію персня від його початку й до кінця. Далі слово дали Більбо, який сидів біля Фродо. Той переповів повну історію, як він знайшов персня, і про всі питання, які йому задавав Голум, та які задавав їм самому Голуму. <clears throat> Глоїн слухав дуже уважно, бо знав неправдиву історію. А потім слово дали Ґандальфу, який розповів, як він шукав Голума, та потім ще розповів, як він знайшов Голума та як його допитував. Після цього він сказав, що його тримали, а тримав його Саруман, його напарник, який тепер підкорився Саурону і почав збирати свою армію з вовків та орків. Ґандальф зміг звільнитися завдяки орлу, який узяв його та полетів до місця, звідки Саурон брав коней. Коли Ґандальф розповів господареві, що Саурон керує ним, той не повірив і сказав: «Бери коня та провалюй звідси».
Він вибрав коня найкращого, якого тільки міг знайти, але господарю це не сподобалося, та він промовчав у надії, щоб Гандальф поскоріше пішов. А Гандальф побіг якнайшвидше до вершини вітрів та прийшов туди раніше за команду Фродо. Там він зустрів вершників, з якими в нього була битва, що тривала до ранку, адже прийшов він туди, коли вже сутеніло. <clears throat> Потім зранку він зміг утекти, бо було складно битися одному проти 5-7 вершників. І тоді він з усіх сил побіг до Рівендолу, де вже все знали. Він прибув тоді туди на 2 дні раніше за команду Фродо. І одного дня Ельронд скликав усіх та сказав: «Сем, Гандальф, Бурлака, ваш поні Біл, якого вони отримали на Убрі, та Піпін, один ельф, гном та ще Мері – це буде ваша команда». Через неділю команда вирушає. Настав день відправлення, і Більбо передав Фродо свою кольчугу та свого кинджала Жало. Після цього одразу прийшов Гандальф. Ельронд розповів, щоб вони ходили, коли буде сутеніти, бо тоді їх буде складно помітити. І потім вони вирушили. Вони йшли сутінками 14 днів. І нарешті вийшли на місце, де побачили сонце. Тоді гном розповів про верхівки гір, які вони бачили. На наступний день вони рушили далі, та коли спали, варта, яку вони виставили, помітила зграю ворон, що летіла дуже низько над землею, ніби щось шукала. Після цього вони знову вирушили. Коли ж дійшли до тих гір, Гандальф зрозумів, що насувається зима. Потім, коли настав вечір, поки інші їли, Арагорн з Гандальфом думали, яким шляхом слід піти. Та на ранок вирішили піти через гору, і потім про це пожаліли. Тому що поки вони йшли, почався дуже сильний снігопад. І у якийсь момент вони почули ніби крик, а зверху почали падати камінці, які могли би запросто розтрощити голову. Тому вони сховалися в сховку, де запалили хмиз, який зібрали перед горою, та трохи зігріли руки. Потім вирішили піти іншим шляхом. Один із гномів разом з Арагорном або ж Бурлакою пішли робити стежку, щоб спуститись, а потім повернулися через годину-півтори та взяли по одному гобіту на спину, після чого пішли донизу. Коли уся команда спустилася, подумавши, а була вже майже 11-та година, вони почули варгів або вовків, які вийшли на полювання. Гандальф відвів їх до дерев, і там вони розвели вогнище. Потім один із вовків вийшов. То був їхній капітан та прислуга Саурона. Та ельф убив його однією стрілою. Після цього усі варги почали атакувати з усіх сторін. Відбившись, вони побачили, що вже світає, та потім вони пішли. Вони повинні були знайти ріку, щоб Гандальф зміг за допомогою неї віднайти шлях до Морії, шахт гномів. Потім Гімлі знайшов ріку, та вони пішли. Коли Гандальф привів їх до стін, і доки ще не стемніло, він намагався згадати слово, яке б відкрило двері, і врешті-решт, завдяки Піпіну, згадав. Це було слово «друг», тільки на ельфійській. Двері відкрилися, але поки вони відкривалися, на них напали якісь щупальці з ріки, що була неподалік, та вони змогли відігнати їх завдяки Гандальфу. Потім вони одразу зайшли у двері і дізналися, що їх завалило. Вихід був тільки один. Вони пішли і ходили лабіринтами. І зайшли в якусь залу, де поряд у кімнаті вони переночували, та потім зранку вони зайшли в ту залу, в яку зайшли ночі. І зрозуміли, що там посередині зали стояла могила. І була то могила Баліна, одного з гномів, який разом з Більбо віднайшов скарби.
Потім вони почули стукіт барабанів. То були орки, які погналися за ними. Гандальф сказав: "Біжіть", а потім він прилетів до них по сходах і крикнув: "Біжімо!" Вони бігли і в результаті прийшли до мосту, де зустріли володаря цих орків та убивцю Даріна, який убив його під час битви п'яти армій. У них з Ґандальфом була маленька битва, в результаті якої під міст упав першим убивця Даріна, але він устиг ухопити Гандальфа та потягти його із собою. Але Гандальф устиг вигукнути: "Тікайте!" І вся команда перебігла міст, який у той момент почав обвалюватися. Потім вони вибігли з Морії, відійшли на версту дві, сіли та й заплакали. Арагорн став їхнім подальшим провідником. Вони йшли, йшли, але в якийсь момент Фродо разом із Семом почали відставати. Леголас нарешті це помітив, що вони відстають. Потім вони виявили, що в Фродо є кольчуга з мітрилу, надкріпкого матеріалу. І тому, коли в нього кинули списа та жбурнули в стіну, він не отримав майже ніякої шкоди, окрім синців. Потім вони перев'язали його за допомогою одного листка, що мав цілющі властивості. Завдяки цьому листю вони змогли полегшити йому ходьбу. Тоді Леголас розповів про ліс, де листя влітку та восени зелене, а взимку жовтіє і опадає. Навесні ж знову виростає. Коли вони зробили все можливе, щоб Сему та Фродо стало легше йти, вони рушили далі і зрозуміли, що натрапили саме на той ліс.